Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти ще на одне ваше питання, яке ви досить часто задаєте. Воно стосується сплати єдиного соціального внеску до Пенсійного фонду України. І ви питаєте, що буде, якщо його не сплачувати, чи буде в такому варіанті, да, в такій ситуації вам зараховуватися періоди до вашого стажу. Дивіться, якщо ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, він наразі у нас становить 22% від розміру мінімальної заробітної плати, це 1760 гривень. В 2025 році, так як у нас не передбачається збільшення мінімальної заробітної плати, відповідно і розмір єдиного соціального внеску змінюватися також не буде. Все залишається без змін до кінця цього року, як мінімум. Ну, поки що ніяких змін ні в закон України про державний бюджет, нікуди я не бачу, щоб вони не планується так їх вносити. Відповідно, і розмір мінімального страхового внеску залишиться без змін і буде становити 1760 гривень. Якщо ви фізична особа-підприємець, то вам його обов'язково потрібно сплачувати. Тому що якщо ви не будете сплачувати в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок, зрозуміло, що в нас і в податкову, Державну податкову службу ви ще податки сплачуєте, зрозуміло, що таким чином вам не буде зараховуватися цей період до вашого стажу, щоб не було потім для вас сюрпризом, ви приходите, а там декілька там, місяців чи років вам цей період не зараховується. Щоб в вашому житті, на жаль, наше чинне законодавство зараз передбачене так, особливо якщо ви фізична особа-підприємець, так, щоб не відбувалося в вашому житті, вам необхідно щомісяця сплачувати єдиний соціальний внесок в мінімальному розмірі, так, це 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Чи буде в 2026 році збільшено цей ЄСВ, єдиний соціальний внесок? Відповідно, буде, тому що в проєкті бюджетної декларації, в бюджетній декларації, за яку вже проголосував уряд, передбачено збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Відповідно, якщо з 1 січня, по-перше, якщо бюджетну декларацію підтримує Верховна Рада, нагадаю, що бюджетна декларація є основою до закону України про державний бюджет на 2026 рік. Тобто, якщо це все буде підтримано, проголосовано, то з 1 січня 2026 року зросте і розмір ЄСВ для сплати. Але його потрібно сплачувати, тому що ви повинні розуміти, що це ваш стаж. Або ви сплачуєте, якщо ви працюєте самостійно, ви фізична особа-підприємець, так, або ваш роботодавець. Реєструйтесь на веб-порталі Пенсійного фонду, невпинно про це нагадую, і контролюйте свого роботодавця, щоб він вчасно та належним чином сплачував ті внески, які передбачені чинним законодавством України, щоб ви могли вчасно при досягненні 60-річного віку досягнути пенсійного віку і вийти на пенсію вчасно, тому що просто дуже багато питань стосовно того, що вам при досягненні пенсійного віку не вистачає стажу. І не завжди це з вини, звичайно, нас з вами як працівників. Є і різні насправді ситуації, тому будьте обережними.